Через поле України пройдись, Божа мати, вже нема пташок багато, щоб тебе вітати. Гнізда їх війна спалила, в них зранені крила. Замість квітів, трав зелених, могила, могила. Подивися, Божа мати, яке страшне поле. Попроси у сина свого миру, перемоги, щоби ми разом з пташками знов тебе вітали. Витри сльози, потіш серце у кожної мами. Подивися, Божа мати, подивись з любов'ю, які рани в наших хлопців, змучених журбою. Приклади свій лік до серця, їх злікуй, Маріє. Хай не згасне віра в серці і не вмре надія. Через поле України пройдись, Божа мати, де сліди твої засяють, замовкнуть гармати, бо ніхто з людей не зможе війну зупинити. Українці, нам лишилось лиш Бога просити.